У цей рік на всій північній півкулі не було ані весни, ані літа. Об'єкти випромінювали промені світла, які, за словами очевидців, залишали опіки на шкірі, наймасштабніша із зафіксованих людством поява ен ел о у світі, яка увійшла в історію як ніч ен ел о. Загадки планети Земля. Частина друга. тисяча вісімсот шістнадцятий. Рік, коли не було літа. Всі ми пам'ятаємо дві тисячі двадцятий рік та епідемію, яка змусила весь світ сидіти вдома і носити маски. Але в історії людства були роки, у порівнянні з якими дві тисячі двадцятий здається просто легкою прогулянкою. Одним з таких був тисяча вісімсот шістнадцятий. У цей рік на всій північній півкулі не було ані весни, ані літа. Сніг лежав та продовжував падати аж до середини червня, а в серпні знов почалися заморозки. Рекордні сто тридцять днів йшов дощ у Швейцарії, а неможливість виростити врожай призвели до голоду та міграцій по всьому світу. Багато хто думав, що це кінець світу і Господь карає людство за гріхи. Інші ж вірили, що земля замерзає, бо згасає сонце, адже воно виглядало незвично тьмяним, на нього можна було дивитися, не відводячи погляду, і бачити плями на сонці неозброєним оком. Та ніхто із вчених не міг припустити, що весь цей жах був спричинений подією, яка сталася за рік до цього, п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Поставте прямо зараз відео на паузу та спробуйте вгадати, що ж сталося. Чекаю на ваш коментар під відео. А сталося от що. На індонезійському острові Сумбава відбулося виверження вулкана, але не просте, а найбільше із зафіксованих в історії людства. п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятнадцятого відбувся перший вибух, який чули за сотні кілометрів від острова. А через п'ять днів гора Тамбора висотою чотири тисячі двісті метрів просто вибухнула. Ось так зараз виглядає те, що від неї залишилось. Через три години вся піднята у повітря розжарена маса разом зі шматками скелі почали спускатися по схилу гори, знищуючи все живе. За підрахунками вчених, безпосередньо від вибуху та виверження загинуло дванадцять тисяч людей. Загалом у регіоні від голоду і хвороб, спричинених виверженням, загинуло сімдесят дві тисячі людей, зникла тамборська культура та мова. Але світ відчує наслідки виверження аж через рік, коли почнеться вулканічна зима. Тамбора викинув у повітря шістдесят мільйонів тонн вулканічного газу, який протягом наступних місяців почав розноситись вітрами по всій стратосфері. І згодом цей газ закрив всю нижню частину земної півкулі крихітними частками, які відбивали сонячне світло. Це призвело до зниження температури на північній півкулі в середньому на нуль цілих сім десятих градусів за Цельсієм. І цього було достатньо, щоб спричинити справжню катастрофу.
На трьох континентах – Європі, Азії та Північній Америці – у цей рік не було ні весни, ні літа. В Швейцарії дощі не закінчувалися, а в США після того, як розтав червневий сніг, опадів майже не було. В Індії сезон дощів запізнився на три місяці, змивши в кінці серпня плодючий шар ґрунту разом з вигорівшими на сонці залишками рослин. Почався безпрецедентний навіть для Індії голод. Та й без пандемії не обійшлося. Через те, що в цей рік не було мусонів, неабияк розмножилась холерна паличка, і звична для Індії епідемія холери змогла вийти за межі регіону. Станом на тисяча вісімсот тридцять другий рік вона розповсюдилася по всій північній півкулі від Японії до Росії, Європи та США, вбиваючи мільйони людей щороку впродовж усього наступного століття. Виверження Тамбора оцінюють в сім балів із можливих восьми за шкалою вулканічної активності. Для порівняння, ось так виглядало виверження вулкана Пінатубо в червні дев'яносто першого року. Це шість балів із восьми, найбільше за останні роки. Вчені очікують, що виверження Єлоустонського вулкану буде вісім балів з восьми. Коли і де прокинеться наступний сплячий вулкан і як він змінить історію людства, наразі залишається для нас загадкою. Філадельфійський експеримент. Історія про експеримент на американському військовому судні «Елдрідж» стала свого часу настільки популярною у вузьких колах, що студія New World Pictures створила на її основі художній фільм у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Містифікатори розповідали, що консультантом в експерименті був Ейнштейн, а керував ним сам Нікола Тесла. Історія така. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році у порту Філадельфії на борту есмінця «Елдрідж» військові проводили секретний експеримент «Райдуга». Його метою було зробити корабель невидимим для ворожих радарів за допомогою спеціальних електромагнітних генераторів. Але під час експерименту відбулися неочікувані події. Корабель фізично зник, з'явився на декілька хвилин у порту Норфолка за триста двадцять кілометрів, а потім знову з'явився в Філадельфії. Із ста вісімдесяти одного члена екіпажу лише двадцять повернулися цілими і неушкодженими. двадцять сім людей вросли в корпус корабля, тринадцять людей повернулися мертвими, всі інші отримали велику дозу опромінення, частина команди з'їхала з глузду. Дехто з них стверджував, що перемістився в якийсь паралельний світ та контактував з комахоподібними істотами, а інші, що ці пару хвилин для них проходили декілька років. Пам'ятаю, як в дитинстві мене дуже вразила ця історія, і, як бачимо, не тільки мене. Але варто сказати, що з великою вірогідністю конкретно ця історія є просто дуже красивою містифікацією. Є тільки одна людина, яка начебто брала участь в експерименті та розповіла свою історію американському уфологу Морісу Джесупу, а свідчення всіх подальших свідків дуже сильно відрізнялися. Також не існує жодних документів, які б підтверджували хоч щось, а справжній екіпаж Елдріджу заперечує реальність подій.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому вчені у всіх воюючих країнах проводили експерименти з розмагнічування корабля, щоб зробити його невиявлюваним для мін та торпед з магнітним вибуховим пристроєм, які тоді топили багато суден. Природно, що під час роботи Дегаузера механічні годинники і магнітні компаси ведуть себе неадекватно, а зовнішній вигляд розмагнічувача, велика котушка з товстого мідного дроту, обмотана вздовж корпусу корабля, міг вразити багатьох свідків і стати предметом для спекуляцій. Одним із аргументів теорії телепортації корабля є те, що він був помічений за один день у Норфолку та у Філадельфії, відстань між ними перевищує триста двадцять кілометрів. Однак цей перехід був можливий з використанням каналу Чесапік-Делавер, що з'єднує Чесапікську затоку і річку Делавер. Робота каналу була офіційно закрита, але військові кораблі здійснювали періодичні переходи через цей канал, щоб уникнути зіткнення з німецькими підводними човнами біля узбережжя. Ось так ще одна загадка, скоріш за все, знайшла свою розгадку. Гора Кайлас. Гора Кайлас, що знаходиться на заході Тибету, вважається найсвященнішою горою у світі. Зрозуміло, що таке місце не може не бути сповненим загадок і таємниць. Кайлас є аксіс мунді, сакральним центром світу одразу для чотирьох світових релігій. Зокрема, в індуїзмі вона вважається оселею Шиви та фізичним втіленням міфічної гори Меру. Це далеко не найвища гора в Тибеті, але її вирізняє з-поміж інших її форма, майже ідеальної піраміди. Через це існують навіть версії, що Кайлас – це рукотворна піраміда минулої цивілізації, яка чітко орієнтована по сторонах світу. Місцеві ченці стверджують, що її висота шість тисяч шістсот шістдесят шість метрів, вчені ж наполягають на менш магічній цифрі. Доки на гору так ніхто й не піднявся. Через її духовне значення влада Китаю заборонила сходження на Кайлас. Втім, у вісімдесятих роках минулого століття італійському альпіністу Райнольду Меснеру все ж пропонували підкорити цю гору. Та він відмовився, цитата, «Якщо ми підкоримо цю гору, ми підкоримо дещо в людських душах». Ось такий мудрий вчинок великої людини. Але італійців це не зупинило, і в дві тисячі першому році команда на чолі з, увага, Ісусом Мартінесом Новасом встановила табір у підніжжя і збиралася підкорити Кайлас. На заваді стали тисячі паломників, які перекрили їм шлях. Далай-лама, ООН та тисячі віруючих по всьому світу жорстко осудили цю спробу, тож Ісус з командою відступили. Паломники проводять тут кору, священий обхід гори. Маршрут просвітлення та спокути довжиною п'ятдесят два кілометри долається за два-три дні. Вважається, що той, хто пройде такий маршрут сто вісім разів, досягне повного духовного звільнення. Якщо раптом спробуєте, напишіть у коментарях, чи робоча тема.
Цікаво, що у підніжжя Кайласу розташовані два озера, одне з яких є офіційно найвищим прісноводним озером у світі, а інше солоне. Так, озеро Манасаровар символізує чистоту духовної енергії, а Ракшастал, на противагу, є символом негативних сил. Та є тут і інші загадки, такі як геомагнітні аномалії. Згідно свідчень багатьох відвідувачів, у цій зоні вони відчували ефект викривлення часу. До того ж, електроніка та компаси ведуть себе дуже непередбачувано. Час тут наче пришвидшується, день проходить швидше в декілька разів, нігті та волосся відростають з аномальною швидкістю. Багато хто відчуває несамовитий потік енергії, який наповнює їх у цьому місці. Учені ж підтверджують лише те, що висока тектонічна активність та велика магнітна варіативність через багату на мінерали кору в регіоні дійсно призводять до підсилення локальних магнітних полів. Звідси і часті збої у роботі електроніки та компасів. Варто також враховувати і вплив енергетики цього місця на психіку людей, адже ця гора була сакральною тисячоліттями, а настільки намолені місця завжди відчуваються духовними істотами по-іншому, а релігійний егрегор намагається захистити місце від непрошених гостей. Дуже гарно доповнює мою думку наступна історія, яка шириться серед альпіністів. Начебто декілька альпіністів, які хотіли підкорити Кайлас, прикинулися паломниками, а потім, посеред ночі, зійшовши зі священного маршруту, спробували піднятися на гору. Їх згодом знайшли. Альпіністи втратили розум, а вже через рік померли від старості у психіатричній клініці. Надуманий міф це чи реальність, кожен хай вирішує сам. А я точно знаю, що у мене з'явилося бажання обійти цю таємничу гору хоча б раз в житті. Загадка втраченої цивілізації на території Індокитаю. Ще з дитинства нам розповідали про єгипетські піраміди, міста цивілізацій майя та ацтеків, заховані в джунглях Південної Америки, та загадкові статуї острова Пасхи. Але на нашій планеті є дещо, на мою думку, навіть більш грандіозне і про що знають і говорять не так багато людей. І знаходиться воно на території нинішньої Камбоджі. Це сліди існування Великої імперії, жителі якої збудували неймовірну кількість будівель незрозумілого призначення, які не схожі на жодні з відомих нам стародавніх споруд. Хіба що декілька тутешніх пірамід дуже нагадують піраміди Південної Америки. Все інше виглядає дуже унікально і автентично, а масштаби будівництва можна порівняти хіба що зі спадщиною давньоєгипетської цивілізації. Напишіть прямо зараз у коментарях, якщо ви жодного разу не чули про існування цивілізації кхмерів, що існувала з дванадцятого по шістнадцяте століття нашої ери. Саме ця цивілізація, згідно версії офіційних істориків, причетна до створення всієї цієї краси.
Тут є так званий храм тисячі облич, кожна з яких втричі перевищує людський зріст та має унікальні риси. Загадковий комплекс Ангкор-Ват, збудований із величезних блоків. У день весняного рівнодення сонце сходить чітко по лінії його центральної башти, і тисячі туристів у цей день зустрічають тут схід сонця. Територія площею понад три тисячі квадратних кілометрів усіяна загадковими будівлями та містами, які огороджені ровами, наповненими водою. Найбільші у світі стародавні водосховища, статуї змій, левів та міфічних персонажів з епосів Рамаяни та Махабхарати. Цього року на нашому каналі вийшов окремий великий документальний фільм, присвячений стародавнім будівлям на території Камбоджі. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться. Там я показую дуже цікаві будівлі, про які майже ніхто не говорить, а також висуваю свою версію щодо періоду будівництва. Невеликий спойлер, це було задовго до кхмерів. Як на мене, ця загадка однозначно варта уваги, і ми ще не раз до неї повернемося, коли дізнаємося щось нове. Нашестя ен ел о в Бразилії. За останні півстоліття Бразилія стала країною з найбільшою кількістю зафіксованих випадків спостереження невідомих літаючих об'єктів. Звісно, більшість із них ніщо інше, як містифікація, але є і випадки, які супроводжувалися дуже великою кількістю свідків та офіційними розслідуваннями. Поговоримо про три таких події. Перша – Варджинський інцидент, який називають бразильським Роузвеллом. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року місцеві жителі повідомили про появу незвичайного сигароподібного літаючого об'єкта в небі над містом Варджинія. Траєкторія його польоту виглядала так, наче він зазнав пошкоджень. Зранку двадцятого січня в околицях міста три молоді дівчини побачили на пустирі дивну істоту. Вона мала зріст приблизно півтора метри, коричневу маслянисту шкіру, великі червоні очі, непропорційно велику голову та довгі кінцівки. Дівчата в паніці втекли і повідомили про побачене. В обід місцеві жителі бачили, як військові і поліція оточили район, де ймовірно знаходилася істота. Повідомлялося, що вони транспортували у військових вантажівках щось загорнуте в брезент. Поліцейський Марко Елі Черезе, який начебто контактував з істотою під час її транспортування, помер через кілька тижнів. Офіційно причиною смерті стала інфекція, та родичі і деякі лікарі вважають ситуацію дуже незвичною. Але уряд Бразилії заявив, що істота, яку бачили дівчата, була місцевим чоловіком із фізичною деформацією, а те, що туди приїхали військові у той же день, було звичайним співпадінням. Начебто вони частенько перекривають дорогу за квартал від цього місця. Через десять років після інциденту документаліст Джеймс Фокс приїздив у Вірджинію, де купа місцевих жителів та вже дорослі дівчата так само підтвердили свої свідчення. Чи було це змовою місцевих жителів, які хотіли вірити в реальність події, або ж контакт дійсно відбувся, все ще залишається загадкою.
А от подія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року залишається найбільш загадковим випадком спостереження ен ел о і увійшла в історію як Ніч ен ел о. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року близько двадцятої нуль нуль пілоти цивільних літаків повідомили про спостереження дивних об'єктів у небі над Сан-Паулу та Гоясом. Яскраві кулі, які змінювали колір, рухалися на високій швидкості, різко змінюючи напрямок. ен ел о почали фіксуватися на радарах аеропорту Сан-Жозе-дус-Кампус. Об'єкти з'являлися і зникали без жодного пояснення. Через дві години для переслідування об'єктів у небо були підняті винищувачі «Міраж» та еф п'ять. Пілоти повідомляли, що ен ел о наче граються з ними, різко змінюючи траєкторію руху. Один із пілотів заявив, що об'єкти рухалися зі швидкістю понад п'ятнадцять тисяч кілометрів на годину. Жоден із винищувачів не зміг наблизитися достатньо близько до ен ел о для детального спостереження або взаємодії. Опівночі кількість ен ел о збільшилася до двадцяти одного об'єкта, які спостерігалися в різних регіонах Бразилії, включаючи штати Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу, Гояс і Парана. Об'єкти спостерігали не лише пілоти, а й численні жителі міст. Багато людей бачили вогні, що зависали в небі. Наступного дня міністр авіації Бразилії Октавіо Морейра Ліма провів прес-конференцію, де публічно визнав, що ен ел о були реальними і їх походження залишилося невідомим. Військові зібрали численні радіолокаційні записи, свідчення пілотів і очевидців, документи та аудіозаписи частково розсекречені. Цей інцидент є найбільш задокументованим випадком спостереження ен ел о в Бразилії. Цікаво, що саме у цей період у протилежній частині світу, в Україні, вже другий тиждень йшла робота по ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній станції. Співпадіння? Можливо. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Але найбільш загадкові та моторошні події відбулися ще раніше. Криза в Коларесі. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого жителі острова Коларес почали повідомляти про дивні літаючі об'єкти в небі, які вони називали чупа-чупа. Об'єкти випромінювали промені світла, які, за словами очевидців, залишали опіки на шкірі та викликали слабкість і відчувались як втрата крові. Вони з'являлися раптово, часто вночі, що підсилювало відчуття безпорадності. На острові почалася справжня паніка. Жителі почали покидати свої будинки, збиратися в групи, ночувати в церквах та адмінбудівлях, організовували патрулювання. Але це не зупиняло непроханих гостей, які продовжували з'являтися та завдавати шкоду жителям. У відповідь на численні повідомлення бразильські військові запустили операцію «Плато». Команда з двадцяти військових спеціалістів на чолі з капітаном Орландо Холландою займалися збором свідчень, фотографій та радіолокаційних даних. Військові зафіксували численні появи ен ел о, зробили сотні фотографій і навіть стверджували, що самі бачили об'єкти. Рани, спричинені променями, були чітко задокументовані.
Вони були неглибокими, але супроводжувалися симптомами, схожими на опромінення, такими як виснаження та нудота. Лікарі припустили, що опіки могли бути спричинені мікрохвильовим або інфрачервоним випромінюванням. У грудні сімдесят сьомого операцію було завершено, але результати залишалися засекреченими протягом десятиліть. Після завершення операції «Плато» капітан Орландо Холанда вийшов у відставку. Через двадцять років, у дев'яносто сьомому, він вперше дав кілька інтерв'ю, де стверджував, що ен ел о були реальними. Він зауважив, що феномен мав ознаки інтелектуального керування. Через кілька місяців його тіло знайшли у власному будинку. За словами слідчих, він використав простирадло, щоб повіситися. У дві тисячі четвертому частина документів щодо Каларської кризи була розсекреченою, але тема ен ел о не тільки в Бразилії, а й в усьому світі залишається величезною загадкою. Попереду ще багато цікавого, тому чекаю у коментарях ваші пропозиції щодо нових тем, а також ваше відношення до озвучених у цьому відео подій. Не забудьте підписатися та до зустрічі у нових цікавих історіях.